Подвійна поразка. Так завершилася для черкаських мавп серія виїзних ігор. Минулої п'ятниці черкащани поступилися БК «Хімік», а у неділю Миколаєву. Головний наставник помаранчево-чорних невдачі списує на проблеми у складі команди. Так, у відрядження на південь країни через проблеми зі спиною не поїхав Любічич, а Чарльз Томас обидві гри відіграв із травмою. Подробиці у наступному сюжеті.
Рахунок у місті Южному відкрили господарі майданчика, проте перша чверть завершилася у нічию 21-21. Після хвилинного перепочинку вперед вийшли помаранчево-чорні, але ситуацію на свою користь майже одразу виправили южани. Та другий період все ж таки виграли гості 36-42. Але вже за кілька хвилин третього періоду «Хімік» зрівняв рахунок. Найактивніше за Черкаси боровся Делінкайтіс. Реабілітуючись за невдалу першу половину гри, легіонер цілив у кошик із дальньої дистанції та влучав всі штрафні. А після його трьохочкового із сиреною рахунок на табло висвітився 55-60. Жорстка боротьба за лідерство точилася і протягом останніх 10 хвилин, які зрештою перейшли у овертайм. Та втомлені черкащани, які до того ж мали і вагомі проблеми із лавкою запасних, припустилися кількох фатальних помилок. Перемога лишилася у Южному 93-87.
И для нас была очень важная игра сегодня выиграть. Боролись, не могу сказать, это хорошая игра в смысле качества игры я недоволен, что-то еще мне не сыграно, я не знаю, команда там теряется и так далее, но показывает энергетику хорошую, что этим я доволен.
35 минут играли очень хороший баскетбол, но просто сил не хватило, не хватило игроков у ротации, чтобы легче организовали, когда противник прессингует по целой площадке, маленькие игроки очень важны, мы несколько раз потеряли контроль в нападению и не успевали организовать игру так, как нам хочется.
Із пригніченим від поразки настроєм черкаські мавпи у неділю вийшли на баскетбольний майданчик у Миколаєві. Перша половина гри пройшла на рівних. Такою ситуація була до великої перерви, яка зупинила протистояння на рахунку 49-46 на користь господарів. Натомість черкаським мавпам вдалося вирвати лідерство у третьому періоді – 59-64. Але активна гра у захисті та агресивні атаки миколаївців знову повернули перевагу господарям. Підопічні Арсіча накидали удвічі менше своїх супротивників – 75-82 на користь Миколаєва. Таким став результат цієї гри для черкащан.
Перед игрой сказал ребятам, у нас каждая следующая игра как плей-офф. У нас нет вариантов больше. Все надо побеждать, что мы можем взять, все надо побеждать, потому что слишком упустили эти три первые игры третьего круга, это нам плохо сказалось на это вот турнирное положение, но хотя бы мы у своих конкурентов сегодня выиграли, это уже хорошо.
У нас проблем один из Томасов. Чарльз Томас играет с травмой уже две игры, не может защищаться нормально. Второй лидер занимается организацией, а не реализацией, и потом у него получается такой плохой процент реализации.
Видно было, что у нас в организации нападения есть много проблем. Хозяева играли очень агрессивно. И это не наказали правильно, и поэтому и проиграли.
Результатом двох поспіль поразок для черкащан стало погіршення турнірного становища на одну позицію. Шанс відігратися у помаранчево-чорних випаде вже цього тижня у домашніх іграх проти Донецька та Дніпроазота. Марія Гаврилян, ВІККА Новини.